Навіщо лікувати молочні зуби? Навіщо тратити на них свої гроші і сили, адже вони скоро випадуть? Це питання мені задають дуже часто батьки. Отже, поговоримо, для чого взагалі потрібні молочні зуби і чи потрібно їх лікувати. Отже, для чого потрібні молочні зуби? Перше, це є пережовування їжі, правильне травлення. Друге, це є ріст щелепи, формування правильного прикусу. Третє, це є ковтання, вимова і дихання. Четверте, це є психологічне здоров'я вашої дитини, що немаловажно. Карієс має таку властивість, як поширюватися на інші зуби, тому якщо не усунути причину, придеться лікувати багато інших зубів. Друга причина – це те, що під молочним зубом розташований зачаток постійного зуба. І ось ця інфекція з молочного зуба потрапляє навколо тканин постійного зуба, що призводить до порушення його розвитку. Також ця інфекція вона доходить до нерва, що несе за собою пульпіт, це є запалення нерва, а пульпіт несе за собою жахливу біль у дитини. І саме страшне – це є зниження імунітету. Не завжди батьки розуміють, чому дитина часто хворіє на тонзиліти, ларингіти, аденоїди. Тому це може бути причина ось ці спорчені зуби, адже це є інфекція. Отже, я надіюся, що я вас переконала, що лікувати молочні зуби обов'язково, адже від їхнього здоров'я залежить здоров'я та розвиток вашої дитини.